Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 23 грудня. Друзі, я на центральному риночку біля пані Тетяни, яка і завжди нас балує грибними смаколиками.
Доброго дня! Сьогодні хочу вам запропонувати, ну, як завжди, зелень свіженька у мене, петрушка, кріп, цибулька 10 гривень, салатики по 20 гривень. От такий є ще селера, мікрогрін, горошок, 50 гривень лоточок. І є у мене такі ось квасинки. Кавун такий от шикардосний, дивіться, є цілим можна купити, можна половинкою, можна четвертинкою, є пофасований, кабак солодкий, добренний.
Люди питали про ваш кавунчик. Скільки коштує?
120 гривень кілограм. Ну, можна 100 гривень кілограм. Дивіться, який він класний. Повненький внутрі. Суперовий. Є ось роблю голубчики, морковка, баклажани по-корейськи. Це я сама роблю. Ну, людям подобається, купляють з задоволенням. Є грибочки, білий гриб, опеньки, маслючки. Є отакі фасовані, є на розвес. І є ще в мене отакі ось ще полячки в баночках, отакі ось консервовані, 120 гривень баночка. От, хрін до холодцю на різдвяній вечері. Хрін вогонь класний. Я так і підписала. Хрін вогонь, бо він класний. Ну, щавель уже є такий законсервований в баночках. Морковка по-корейськи, мідії до різдвяного столу. Солоденькі, такі крупні. Дивіться, які жовтесенькі, класні. Ну, огірочки, помидорчики, капуста квашена, маринована. Огірочки це вже сьогодні закінчилися, ну, закінчуються. Капуста квашена, капуста маринована, помидори квашені. Ну, от те, що я можу запропонувати сьогодні вам.